Доброго здоров'я всім, слава Україні! Ось приїхали гості, можна сказати, гості, да, бо вони тимчасово, нові клітки. Дві наші свинки, мамки будущі, майбутні, можливо, якщо будемо надіятися, щось вийде. Перші рази дуже в курсі, що треба як робити. Ну, пробуємо. Гроші з неба не падають, поросята теж. Їдять, п'ють. Гнали ми їх, звісно, трошки так напряжно, тугенько, все-таки здорові. Удвох з дружиною слизькувато. Але так з горем пополам загнали. Обживаються, п'ють, їдять. Ну, поки їх все влаштовує. Побачимо, що буде далі. Потрібно тепер підсушу ту повіточку, де вони були, і будемо їх потрібно до тієї п'ятниці, якраз приїдуть те з тещою, поможуть їх назад перегнати, бо самі трохи важкувато. І назад, я думаю, буде проблемніше трохи. Там сітки рябиці скрізь. Заборчики, то трошки буде тугенько. Ну, щось будемо пробувати. Поки хай відпочивають, набираються сил. Ми теж, поки підсушу там ті клітки, піднастроїть їх, переварить. Поставили що дуйчика, обігрів, їжа, вода, решотки, ті, що я знімав з цієї клітки на станок. Трошки вже вони не такі тут під наїскось стояли, під наклоном чи під ухилом, ну, якось так бочком. Будемо пробувати їх туди, цю клітку. І прийдеться красити, метал тоненький. Та й тут хотілося б все покрасити, наскільки воно приємніше самому для себе. Це ж не на один день робиться клітка, тим більше метал вон деякий теж такий тоненький, слабенький, ну будемо пробувати. Все, продовжуємо хазяйнувати.